Понад сотню населених пунктів вдалося звільнити Збройним силам України від російських окупантів на Харківському та Херсонському напрямках. Наші оборонці змогли просунутися на десятки кілометрів вперед і взяти під свій контроль тисячі квадратних кілометрів.
З двадцять першого вересня нашим військам вдалося просунутися в глибину оборони противника на п'ятдесят п'ять кілометрів, встановити контроль над дев'яноста трьома населеними пунктами. Взято під контроль понад дві тисячі чотириста квадратних кілометрів Слобожанщини. На Херсонському напрямку противник за рахунок резервів намагається контратакувати, щоб стримати наступ наших військ та відновити втрачене положення. З першого жовтня двадцять дев'ять населених пунктів взято під контроль.
Раніше Американський інститут вивчення війни заявив, що продовження контрнаступу змусить Кремль обирати, де захищатись від Зе Ес У. За рахунок цього українські збройні сили мають можливість збільшити свої успіхи на півночі та півдні. Контрнаступ України на півночі Харкова ще не завершився і зараз просувається до заходу Луганської області. Марта Оліярник, телеканал ен те а.